Ярмарки у Хмельницькому проводяться систематично, і хмельничани не оминають нагоди відвідати такі заходи, бо тут продукція від виробника якісна і дешева. 95% яток місцевих товаровиробників. Продукція значно дешевша, ніж на ринках. Мацьковецька птахофабрика Хмельницького району курячі яйця реалізує за 6 гривень десяток. Свинина на прилавках 40-45 гривень. За отакі кілограмові коропи з Старосинявського рибгоспу, якими жваво торгує Галина Іванівна, правлять 20 гривень за кілограм. Золото не риба, припрошує покупців продавчиня.
Ні, я такого не
Начальник Старосинявського управління АПК сьогодні теж тут, дарма що іменинник. На ярмарку виконує дві важливі місії.
Представляю аграрний край.
А також
Приємно, коли купляють нашу продукцію. Ну і самому потрібно дещо купити, бо жінка дала відповідні доручення.
Чимало на ярмарку приватних підприємців. Андрій Корчак зі швагром щоразу привозять сюди з Деражнянського району мед, соти й прополіс із власної пасіки. За півкіла гречаного просять 25 гривень.
Оце липа і акація, оце лісове різнотрав'я, це майський мед, це мед з розторопші.
А це сімейне підприємство з Теофіполя продає ковбаси. Богдан Міходуй із матір'ю почали збиратися на ярмарок о 5 ранку. Тут сподіваються на гарний виторг. Яблуками, грушами та медом торгує пані Тетяна. В Тиранівці Хмельницького району вона має власний садок на пів гектара й пасіку. Продукція, запевняє садівниця, без ГМО.
Наша продукция без всякой химии, и мы с душой ходим до своїх дерев. Именно душу вкладаємо в саджанці.
А красилівські пекарі традиційно привезли новинки хлібобулочних виробів. Менеджер домашнього хліба Юрій Плюта не шкодує голосових зв'язок, рекламуючи товар.
Медовий хлібчик, лікувальний ефект. Вот так от. Також Да, натуральний мед присутній.
Натуральний мед?
Також у нас є ще хлібчик горішок, це йде з грецьким горіхом. Хлібчик дуже хорошо продається.
Обласна влада, з ініціативи якої влаштовують такі ярмарки, підприємців заохочує.
Продукція якісна, високого гатунку, щоб люди наші, жителі нашого міста Хмельницького, жителі районів могли придбати ту продукцію, яка від нашого виробника по тих цінах, не спекулятивних, а реальних цінах.
У тому, що на ярмарку якісно і дешево, переконалися постійні покупці, особливо ж люди з невеликими статками. Вони приходять сюди щоразу.
Колбасні вироби, булочні вироби, ну, м'ясні вироби і на остальне, що вистачає грошей.
Цей ярмарок у Хмельницькому ще не останній. Погодні умови дозволяють ще торгувати просто неба. І до Нового року влада області обіцяє провести ще кілька таких ярмарків. А ближче до новорічних свят влаштують святковий ярмарок.
Щоб оті столи новорічні, святкові були прикрашені нашими тими продуктами, які виробляються в наших селян.
Світлана Поробок, Олександр Галянт із ярмарку у Хмельницькому.